Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, хочу підвести невеличкі підсумки цього тижня, бо новин дуже багато. Законів і законодавчих ініціатив приймається знову шалена кількість, за всіма не встигаємо, але намагаємось. Значить, дуже цікаві новини стосовно підвищення тарифів на електроенергію. Значить, дивилась новини, і Галущенко розповів, що підвищувати тарифи до кінця року не будуть. Ну, ми спочатку такі хоп, почитали, думаємо, ну, які молодці, не будуть підвищувати тарифи, значить, все ок, значить, наше шуміння в інтернеті до чогось та й призвело. А виявляється, трошечки не так. Виявляється, що ситуація наступна, що тарифи для населення 2,64 так і буде до кінця року, і ще один раз підвищувати вони не будуть. Ну, от я взяла інтернет, відкрила, почала дивитися, скільки країни-партнери передали нам обладнання на відновлення енергетичної інфраструктури, скільки було передано коштів. Ну, перечитала десь в районі 50 фондів, ну, далі просто втомилася вже їх читати і шукати. Ви можете кожен відкрити інтернет, і інформація загальнодоступна. Подивіться, почитайте. І дуже цікаві думки нашого прем'єра Шмигаля про те, що то треба 40 мільярдів, то 1 мільярд, то стільки, то стільки. Не можуть, бідні, вони ніяк смету скласти, як це з цих українців витягнути ще грошей, щоб Ахметов купив ще одну яхту. Ну такі, молодці. Значить, побачила я дуже цікаву таку штуку, хотіла б вам трошечки про неї розповісти. Значить, зараз хвилиночку, хай відкриється посиланнячко. Зайшла, значить, я на сайт Верховної Ради і дивлюсь, Україні потрібно понад 1 мільярд на відновлення енергосистеми, де знайти кошти. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКХ Андрія Геруса, понад 1200 ракет та дронів випустила РФ по ключових об'єктах енергосистеми країни. Відповідно, загальний збиток, нанесений українській енергосистемі України атаками російських ракет і дронів, оцінюється в мільярди доларів. Звичайно, запас міцностей серйозно знизився, і до наступної зими його потрібно відновити. Ну, тут він розповідає, розповідає. А далі. На мою думку, забезпечена верства населення має можливість сплачувати вищий тариф на електричну енергію. Якщо бізнес зараз має тариф 5,5 за кіловат-годину, то населення, яке споживає понад 250 кіловат, гривню 68, сказав Андрій Герус. Голова комітету додав, що тариф для населення до рівня тарифу для бізнесу не буде підвищено, але необхідно знайти варіант, на який буде згодне суспільство, влада та опозиція.
Значить, перший заступник голови Комітету з питань енергетики та ЖКП Олексій Кучеренко констатує, що тариф на електроенергію для населення суттєво нижчий, ніж в сусідніх європейських країнах. Але очевидним є те, що статки в більшості українців не відповідають європейським. Ну, тобто до тарифів нас європейських підганяють, а до зарплат почекайте, не на часі. Значить, в Україні більш ніж половина населення споживає до 150 кВт годин. Навіть якщо на гривню зросте тариф, в місяць вони будуть платити додатково 150 гривень. Давайте так скажу, не смертельно. Головне, що для пенсіонерів та незаможних не зміниться абсолютно нічого. В іншому випадку може статися так, що будемо годинами сидіти без світла. Уряду треба приймати непросте рішення, підкреслив Олексій Кучеренко. Так от, Олексій Кучеренко. Ну, давайте трошки глибше копнемо в нашу історію, бо з Кучеренком, з Герусом і з усіма іншими вже була не одна розмова в людей, які тямлять в енергетичній системі, які тямлять в тому всьому. І зараз я до цього дойду. Але непросте рішення – це прийняти один непростий законопроект, який проходив при всіх президентах перше читання і ніяк не міг пройти друге. Того, що тіньовий бізнес, оті олігархи, які тримають нашу енергетичну, газову та інші системи, такі кровоносні, скажу, в своїх лапах, от для них це невигідно. І тому кишенькові депутати, кишенькові міністри ніяк не можуть підняти свою задницю і прийняти одне непросте рішення. Я вже неодноразово вам розповідала, що є такий проект, як ЄДСМ. От хочу про нього двома словами, щоб ви зрозуміли. Значить, хто доєднався і ні разу від мене про це не чув, то скажу вам так. Значить, на замовлення РНБО під час незалежності вже було розроблено проект ЄДСМ – Єдина державна система моніторингу. Саме цей законопроект було замовлено і розроблено Національною академією наук України. Над нею працювали науковці. Керівником цього проекту, по-моєму, є Любарєвич, працювали над нею і Патон, і інші великі люди розумні в Україні, і створили систему на основі Конституції України. Але чогось нашим недалеким депутатам, тамадам, таким як Лаба і інші, до лампочки той законопроект і оте все. А що він дозволить нам, цей законопроект? Я вам хочу зачитати. Так.
Чи сприятиме закон про ЄДСМ розвитку місцевого самоврядування? Безперечно, зараз ті, хто сидять у НАК «Нафтогаз», крадуть ресурси і перекладають їх на тарифи на тепло і газ. Вони з'їдають місцеві бюджети, бо на тарифах сидять соціальні установи, школи, лікарні і садочки. Саме тому закон ЄДСМ торкається і низів споживання. Що стосується успішності децентралізації, то вона повністю залежить від подолання крадійських схем у верхніх ешелонах державного управління, в державних монополіях, які на сьогодні сплелись в скрутки з тіньовою потужною економікою і навіть зовнішнім колоніальним управлінням, що насувається на Україну через втрату не тільки державних і військових таємниць, а й іноземні наглядові ради. ЄДСМ – це інструмент протидії крадіжкам, неоколонізму України, грабунків територіальних громад і їх самоврядування. Значить, науковці більш ніж впевнені, що з прийняттям закону про ЄДСМ тарифи для населення зменшаться вдвічі, а наші недодепутати і недокерівники різних парламентських фракцій, різних комітетів, ну, не можуть догнати. Як то так? Як можна, щоб держава, врешті-решт, почала працювати на народ, а не на олігархів і набивати їхні кишені? Значить, зачитаю вам ще раз. Ще на початку 90-х і до здобуття Україною незалежності промисловці Кривого Рогу виступили за регульовану ринкову економіку. Ми не вважаємо правильний курс держави на повний лібералізм. Тим паче сьогодні ще і на неолібералізм. Значить, хочу вам зачитати, що дає ЄДСМ простими словами. Він дає облік. З його прийняттям стане зрозуміло, скільки в Україні добувається, імпортується і споживається енергії. І не лише електричної енергії, а будь-якої іншої. Інтернет кишить, і всі ви це бачили відео, де в Україні, оказується, є і нафта, і газ, і електроенергії. Ми то продаємо, то не продаємо, то у нас перетоки, то ще якась херня. А якби був прийнятий ЄДСМ, якби у нас на вході в нашу державу на газовій трубі стояв лічильник і на виході стояв лічильник, і на видобувних підприємствах стояв лічильник, і на кожну область стояв лічильник, а не по хатах наставили лічильників точки обліку. А точка обліку повинна бути на вході і на виході. Скільки в область зайшло, скільки спожито і все інше. Але цього немає, бо це невигідно. Значить, що ще хотіла? Високі тарифи зумовлюють подорожчання продукції на внутрішньому і зовнішніх ринках, а це проблема конкурування. От зараз з підняттям електроенергії ми з вами прекрасно побачимо, наскільки зростуть усі інші Це і бензин зросте, само собою, за рахунок цього, і випічка хлібу, тобто сам хліб підніметься в ціні, і отак воно все ланцюжком, одне за одним, все потягнеться. Ну, я думаю, що це всі мають розуміти, що від первинного ресурсу залежить вихід і ціна кінцевої продукції. Тому тут так. Ну, для багатьох у нас вже війна закінчилась, бо я неодноразово про це говорю, що війна у нас для простих людей. Тепер дивіться. З 1 липня 2023 року в Україні планують повернути ПДВ з 7 до 20% та акцизи на пальне, які скасували в березні 2022 року. А це означає, дорогенькі мої, що бензин у нас буде 67,80, дизель 65,33 і газ 34 гривні. Ми вже перемогли, чи що робиться? А саме цікаве, що в Україні й досі працюють ліві АЗСки. І досі, ну, чи не з тої труби, яку закривав Павлов з хлопцями, чи не з Російської Федерації, прильотів туди ніяких немає, нічого нема, правда? Все чотенько, все працює як часики. І коли на обичних АЗС тоді не було палива, тобто на тих, які сплачували кошти в бюджет, то на лівих воно було. Я вам показувала свою павлівську заправку, де вони відпускали людей, тобто вибраним давали скільки хочеш, а звичайним людям не було. А АЗС-ка то ліва. І керівником цієї АЗС-ки олігарх проросійський також, який в перші дні війни виїхав в Росію разом зі своєю пусічкою, жіночкою. Ну, а потім якось так цікаво почало відбуватися на цій самій АЗС-ці, коли наробила кіпішу, а її раз і переоформили на дядю Мішу. Ну, так якось. І нікого ніхто не притягує до відповідальності. Підставну людину поставили, і АЗС-ка далі працює. І далі точно так само не ті чеки видаються, що повинні видаватись. Ну, цікаво у нас. А ми далі будемо мовчати всі дружно. Як мені там казали, Юля, треба платити обов'язково за електроенергію, бо ти нею користуєшся. А я по Конституції живу і користуюсь всім, що є на моїй землі. Що вам заважає? Не хочу платити Григоришину, проросійському олігарху, не хочу платити Ахметову, іншим козлам, завдяки яким і знищується наша держава. Хто хоче, платіть. Ну, я ж нічого не маю проти, це вибір кожного. Я свій вибір зробила. Побачу рахунки громад, побачу націоналізацію цього всього, готова платити хоч сьогоднішнього дня. Проблем ніякої в цьому не бачу. Ще хотіла, значить, про газ, бо це ж теж тема важлива і ну, кожен раз вона всіх з нас з вами стосується. Так от, читаю вам тут інтересненьку таку інформацію.
Значить, детективами БЕП у співпраці зі співробітниками СБУ під час досудового розслідування кримінального провадження, зареєстрованого БЕП наприкінці жовтня минулого року, поясню, хто не знає, БЕП – це Бюро економічної безпеки, тобто це нова структура, яка починає шманати оті газконтори і електроконтори, і яка проводить цікаві обшуки. Фактичний керівник групи компанії «Регіональна газова компанія» Фірташ Дмитро Васильович створив стабільну, ієрархічну, структуровану злочинну організацію, до якої входять службові особи підконтрольних підприємств і діяльність якої спрямована на, тепер слухайте уважно, кому платите, заволодіння коштами держави в особі ТОВ «Оператор газотранспортної системи України» в особливо великих розмірах. За даними слідства, до складу злочинної групи входять керівники 22 міськгазів та облгазів, що в свою чергу контролюють 70% усіх газорозподільних мереж держави. Також до цієї бізнес-структури імені Фірташа входить низка підконтрольних підприємств, які акумулюють і виводять у тіньовий обіг незаконно отримані кошти. Платіть і далі Фірташу. Ну, по-моєму, 111 Кримінального кодексу України. Погугліть, почитайте. Значить, у нас, до речі, у Вінниця обленерго змінився керівник. Пан Поліщук, у якого відбулися обшуки, подав у відставку. Якось дивно так, да? Спочатку від депутатства от петляв, а потім у відставку подав. Знову ж таки, за інсайдерською інформацією, знаю, що керівник АТ Хмельницькгаз намагався втікти за кордон, але не вийшло в нього нічого. Ну, у нас кожен день цікаво. І я, наприклад, знаєте, засинаю і просинаюся з тою думкою, що скорим часом усіх злодіїв посадять. Дурний думкою багатіє, скажімо так. Ну, ще хотіла вам дати таке роз'яснення. Значить, у багатьох з вас поблокували карткові рахунки. Значить, що потрібно зробити, щоб їх порозблоковувати? Бо це теж важливо, тому що ми на сьогоднішній день маємо, ну, реальну проблему. І я спочатку думала, що така проблема є тільки в Ізюмі. Того, що, ну, там я з людьми спілкувалася, люди мені розповідали, що от суду немає, немає де оскаржити. Тепер бачу, що ця проблема <laughs> повністю заполонила всю Україну. Тобто, ну, війна ж закінчилась вже, да, там у нас немає вже бойових дій, тобто є там нові постанови уряду про те, що можна вже там 412 постанова вже скасована, бо з сьогоднішнього дня почала діяти нова постанова.
І виходить, що тільки на території можливих бойових дій. Так у нас тривога по всій Україні, у нас можливі бойові дії по всій Україні. То для чого ліпити якогось такого дурного ліпака? Так от, про картки. Якщо у вас є зарплатна картка або пенсійна картка, це рахується соціальною карткою, тобто карткою для виплат. Зайдіть собі, будь ласка, прогугліть. Ще раз кажу, інформації в інтернеті більш ніж достатньо. Значить, пенсійна або соціальна картка – це платіжна картка, призначена для отримання зарахувань від Пенсійного фонду України, Управління праці та соціального захисту населення, Державної служби зайнятості. Тобто, коли ви отримуєте якісь отакі от виплати, які я перерахувала, значить, це у вас соціальна картка. Сьогодні наші у Полтаві попробували це все зробити, значить, зачитую вам з повідомлення. Щоб розблокувати картку, треба піти в банк, взяти довідку, що картка соціальна, потім піти в виконавчу службу, написати заяву про розблокування. В нашому випадку розблокували ввечері того ж дня. Можна знайти контактні дані виконавця у застосунку, тобто, вони шукали в Приват24, треба перейти по ссылці на сайт Єдиного реєстру боржників, ввести свої дані, висвітиться таблиця, під нею будуть дані контактів виконавця. У виконавця було три варіанти заяв, що ви даєте згоду на стягування 20% доходу в рахунок боргу, щоб розблокували картку у зв'язку з тим, що дохід є соціальний, є єдиним джерелом існування. Третій, Таня тут не пам'ятає, але якийсь неприємний варіант. Значить, розблокували картки. Ну, я думаю, що на Телеграм я викладала вже заяви. Якщо у вас не соціальна картка, то цифру в 13 з копійками там її не можуть у вас аж ніяк заблокувати, тобто кожного місяця ви можете використовувати по цих 13 тисяч. Ну і що я вам хочу сказати, воно далі буде тільки гірше, тому що з огляду на все, що приймається, з огляду на те все, що робиться, податки для волонтерів, акциз, ціна на електроенергію, ще дуже багато всього. Ну, ні до чого доброго воно не йде і, знаєте, це мовчання ягнят. Ну, так якось. Я колись дивилась дуже гарне відео, де отакий козел ходив, коротше, і заганяв овець всіх в стайню, і вони йшли за ним, як за поводирем, і думали, що так воно має бути, а він їх на убой. Ну, так в нас і відбувається. У нас якесь одне дурне кричить, що це все правильно, бо ж в країні війна. Так в країні війна, і вона тримається на волонтерах і на звичайних людях. І більш ні на чому. Ну, якось так.
Ще давайте, якщо про війну, то я вже давно про це говорю і буду повторювати ще раз і ще раз. Бачила, що Клименко хоче притягувати до відповідальності усіх тих чоловіків, які під час війни виїхали за кордон. Ой, ну молодець у нас міністр МВС, прям похлопаємо, який хороший дядько, всіх хоче до відповідальності. Ну, я думаю, що Кучму і остальний батальйон Монако також притягнуть до відповідальності, бо вони теж чоловіки, які виїхали за кордон. А з огляду на те, що велика кількість депутатів повідправляла своїх синочків теж за кордон, або вони відсиджуються десь в тилових якихось містах, то і їх, напевно, потрібно до відповідальності притягнути за ухилення. Бо якщо ми говоримо про законодавство і говоримо про Конституцію як верховенство права, так, то обов'язок кожного громадянина захищати і боронити нашу державу, а не обов'язок звичайних людей села, трактористів і інших. Вони мають боронити, а інші будуть пити, гуляти і все інше робити. І нагадайте собі, історія, вона циклічна, і дуже багато всього повторюється. Але якщо ви звернете увагу на Другу світову війну, то дуже цікавий факт такий. Чи дозволяла собі Німеччина торгувати з Радянським Союзом під час війни? А як у нас виходить? Через нашу газотранспортну систему Росія збільшила експорт газу в країни Європи. І туди теж не летіло. То як так? І якщо ви також звернете увагу на того Сталіна, якого всі клянуть, то син Сталіна воював, і він не був обміняний. І якщо ви подивитеся і копнете далі в історію, то одного разу Черчилль зібрав керівників, верніше дітей різних там депутатів, можновладців, і відправив їх теж на війну. І зробив так, щоб вони не потрапили під керівництво своїх родичів, а дійсно воювали, щоб вони прочувствували, що таке війна. Ну, багато є всього в історії, і в світовій, і в нашій. Головне, щоб люди наші вчилися на тих помилках. І не потрібно забувати, що війна закінчиться. І з огляду на усі ці дебільні закони, які приймаються, то закінчиться вона швидко. А нас з вами як нагинали, так і будуть нагинати, якщо ми з вами далі будемо продовжувати мовчати. Тому приєднуйтесь, ми завжди раді новим активним людям. У нас є ціла купа ресурсів для того, щоб ви могли активно працювати. Ми готові підтримувати всіх і кожного з активних. І хотіла б звернутися до поліції і там інших. Перестаньте нам підсилати своїх шавок. Вибачте, звісно, але ой, ми їх і в толпі бачимо, того і по телефону вони говорять. Тобто, якщо це працівник якоїсь спецслужби, то ми розуміємо, що це працівник якоїсь спецслужби.
Тому, друзі, далі буде. ГО Доста, разом сила, разом до перемоги, волю Павлові, волю всім патріотам, котрі зараз сидять по тюрмах, тим самим торнадівцям. Скажу, що на захист Руслана Оніщенко, бо дуже багато так якось виходить, що його сторінку бачу і читаю, і коли йому там починають закидати різні недалекі люди про мову, то подивіться, будь ласка, що відбувається. Саме російськомовні міста стали на оборону першими і бій прийняли першими. І з 2014 року воювали в більшості також російськомовні. Ну, мовою і вірою нас поділили, і ще дуже багато чинників, які ділять наш народ. Ми закликаємо єднатися. Тому далі буде, разом сила і разом до перемоги.